І сьогодні поговоримо за життя Нормана Бейкера, який зіграв багато ролей: виконавця водевілю, продавця поштою, виробника каліоп. Однак найбільшу популярність він отримав завдяки дискредитації лікуванню від раку та медіа імперії. Народився Норман Бейкер двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот вісімдесят другого року в заможній родині в невеликому містечку Маскантін, штат Айова. Він був десятою і останньою дитиною місцевих видатних батьків. Хоча зазвичай кажуть, що Бейкер розпочав свою кар'єру як виконавець водевілю, він також був дуже перспективний як винахідник. Норман Бейкер винайшов і через свою компанію Танглі успішно виготовив і продав Танглі Automatic Air Calliope або каліофон, варіацію поширеного на той час парового органу. Цей рухомий тенторіальний пристрій був дуже затребуваний для ярмаркових площ і цирків. Бейкер також створив чисельні місцеві підприємства під назвою Танглі.